Вітання всім глядачам YouTube-каналу «Суперпозиція». Це прямий ефір. Мене звати Віктор Коломієць. І сьогодні у нас такий собі спеціальний ефір, бо <clears throat> ми сьогодні будемо обговорювати топ-тему, одну із топ-тем, яка зараз фігурує у публічній площині і у медійному просторі, яка стосується корупції в Енергоатомі, яка стосується корупції, поки що попередня ця інформація, давайте не будемо стверджувати, у вищих ешелонах влади, і новітні ініціативи, які виникають в уряді, та й, власне, і перестановки кадрові, які там теж виникають. Бо інформація, яка з'явилася щойно, це те, що міністерка енергетики подала у відставку. Її заява з'явилася вже в публічній площині, Світлана Гринчук написала її власноруч. Про все потроху, поволі будемо говорити з нашими гостями в прямому ефірі. Починаємо з нашого гостя Олега Попенка, засновника громадської організації «Союз споживачів комунальних послуг». Пане Олеже, добрий вечір вам.
Добрий вечір, пане Вікторе.
Ну, давайте зараз трошечки по фактажу пройдемося. Я вже сказав про відставку, про яку заявила міністерка енергетики. Відсторонили від посади міністра юстиції Германа Галущенка. Кількох фігурантів справи взяли під варту із заставою багатомільйонною. А Тимур Міндіч, колишній бізнес-партнер президента, втік за кордон, поїхав за кордон точніше, тому що сьогодні Державна служба прикордонна заявила про те, що він залишив територію України законно, маючи всі необхідні документи, тому я тут сам себе поправляю. Ну і багато чого іншого ще інформація з'являється. Президент зробив уже вечірнє своє звернення, в якому заявив про те, що він накладе санкції на двох фігурантів цієї справи, один серед яких це якраз є Тимур Міндіч. Власне, моє перше питання буде полягати у тому, чи ми можемо вже, пане Олеже, стверджувати, що це масштабна корупційна справа і що вона, ну, матиме дуже серйозне продовження і буде мати наслідки для урядовців, ну, власне, вже має, і дійде навіть до президента. Як гадаєте, як думаєте?
Ну, наслідки, певне, якісь будуть, але я б не робив би висновки, що там багато хто постраждає і так далі. Тому що у нас за останні там роки вже було величезна купа різного роду потужних заяв, великих розслідувань, але реально одиниці, одиниці в буквальному сенсі сіли за грати. Конкретно в цьому кейсі, в цьому корупційному, величезному корупційному кейсі, Ті люди, які, ну, умовно відповідали за готівку, там якісь там радники Деркача, ще якісь. І тут питання, а чому їх не затримали ще в 20-му, 21-му, 22-му роках. Вони весь цей час розкрадали кошти, а НАБУ тільки зараз їм зацікавилось. Але це вже залишимо на совісті НАБУ. Але питання от, до них буде величезна, величезно потрібно буде опрацювання матеріалів НАБУ для того, щоб цим людям, кому видвинути звинувачення, щоб хоча б якось якусь доказову базу сформувати.
Угу.
Розумієте, питання в чому? А будь-якій корупції є прізвище, ім'я та по батькові, є підпис на договорі. Да? От це одна ланка. Наприклад, людина з Енергоатому, людина з приватної компанії. Поставили матеріал, домовились, та людина отримала кошти. Потім вона відправляє кошти на обналічку, зібрала готівку і готівку комусь завезла. Да? От в тій схемі є постачальник і є платник Енергоатом, і там десяток чи сотня якісь компаній, тому що 100 мільйонів доларів потрібно насобирати. І адвокат на суді чітко про це сказав, що я, каже, які ми приватні люди, ми до цього не маємо ніякого відношення. До там корупції, яка там на Енергоатомі, ще щось. Ми займалися сугубо там, як це, розподілом готівки. Ну, якось так, це ми можемо, розумієте? Тому там досить буде багато питань, щоб довести участь цих людей. Ну, да, комусь вони там готівку розносили.
Угу.
Ми то з вами розуміємо, про що йде мова, але зрозумійте, між нашим з вами звичайним розумінням ситуації і доказової бази, що потрібно потім через суд було довести їх участь в корупції, повинно пройти дуже серйозне розслідування, серйозне доказової бази, щоб все це довести. Щоб не вийшло так, як з Крупою, депутат Хмельницької облради. В неї вдома знайшли готівку на 6 мільйонів доларів, куплене зареєстрованого майна, там не на неї, чи як там, зареєстрованого майна по всій Європі, в Турції, рахунки в Австрії, в Польщі, де ще, а її випустили під залог 20 мільйонів гривень. Ну, це смішно. Як би так воно не вийшло і цей раз. Тому
Отже, ви вважаєте, що попереду ще дуже багато часу і довгий судовий процес, який буде доводити, власне, те, що ці люди можуть бути причетні до цієї корупційної схеми. Тому що, добре, а що ж тоді, на ваш погляд, робили детективи Національного антикорупційного бюро?
абсолютно вірно. Да.
Вони лише фіксували оці всі речі, вони лише записували все на плівку і так далі, і так далі.
В них, як гадаєте, немає, власне, ну це не доказова база, це така вже буде порівняльна база, коли ми будуть брати документи і дивитися, це те, з чого ми починали, да? Де будуть певні підписи, де будуть конкретні люди і так далі, і так далі.
Ну, чим вони ще займалися, це було на суді, я відслідковував трошки там інформацію по суду, вони ще слідкували за учасниками процесу. В частності, вони зафіксували, що колишня вже міністерка, яка написала заяву, міністерка енергетики Гринчук неодноразово ночувала у колишнього міністра енергетики, а зараз і міністра юстиції Галущенка вдома. Притом вона до нього регулярно ходила додому. Якщо це задача детективів НАБУ слідкувати, хто до кого ходить ввечері, ну а тоді може це і окей. Як на мене, от ви правильно задаєте питання про доказову базу, про її збір, про те, які документи є, фіксації корупції, хто кому передавав гроші. Поки що я цієї інформації не побачив.
Угу.
Ми з вами можемо тисячу разів розуміти, що у нас є корупція, але для того, щоб довести її в суді, повинні прийти з пакетом документів, ви правильно кажете, папери, хто підписав, куди відправили, хто займався обналічкою, хто відповідав за готівку, за передачу. Ну, ви ж бачили, що вони носили мільйонами доларів в пакетах. Хто відповідав за безпеку цього обнального центру, щоб не прилетіли якісь зальотні хулігани і не грабили цей центр по обналічці в квартирі нинішнього вже російського депутата Совета Федерації Деркача. Як так вийшло, що Деркач до сих пір має майно, торгівельні центри, квартири, а все це в Києві, і до сих пір воно не арештовано. Ну, там питань по цій справі ще буде величезна купа. І невідомо, чим все це закінчиться.
Угу.
І ви знаєте, тут же ж іще стає питання відповідальності за все це.
Так.
Хто понесе конкретну відповідальність за оцей корупційний скандал?
Знаєте, отут в мене виникає питання, а воно виникає у багатьох. А чи має за це нести відповідальність, зокрема, і президент? Якби прізвище Володимира Зеленського не лунало в цих плівках, то ми могли б тут сперечатися. Воно там пролунало. Пролунало воно в такому контексті, що президент нібито зателефонував до пана Галущенка після смс-повідомлення пана Міндіча.
Я не знаю, що це означає. Можливо, ви якісь проведете певні лінії, якісь певні зв'язки для того, щоб дати відповідь на питання, з якого я починав. Президент, як людина, яка очолює державу, має теж нести відповідальність за тих людей, яких він знає і з якими він працює, попри те, що Міндіч не займав ніяку офіційну посаду.
От за відповідальність давайте по щаблям.
Угу.
І от кожну зону відповідальності опишемо, щоб було нашим глядачам зрозуміло, хто за що відповідає, де якийсь рівень відповідальності, і, в принципі, дойдемо до президента. Перша зона відповідальності – це керівництво Енергоатому по кожному напрямку. Кожна віза на кожному договорі – це вже зона відповідальності. Не підпис, а поки що віза. Якщо хтось завізував, це означає, що цей договір він перевірив, особливо в економічній частині. Ми ж можемо перевіряти не тільки ціну товару, а у нас ще з вами є російська целесообразність закупки, тобто
Доцільність.
необхідність закупівлі цього товару. Потім перевіряється ціна, куди хтось ж 15% відкату заклав, це також віза. Юридична, ну, наприклад, якщо по контракту, всім по контрактам платять відсрочку платежа, тут дали передоплату, це також зона відповідальності. Тобто є візи. Потім та людина, яка підписала. Потім людина, яка приймає товар, якість товару і так далі, якість робіт, підписує акти виконаних робіт, потім підписує видаткові накладні і так далі. Потім та людина, яка підписує платіжку, це також зона відповідальності на сплату тих чи інших коштів. Ми не кажемо, що це була корупція, ми кажемо тільки за зону відповідальності.
Угу.
Далі є керівник, який на підприємстві, якщо у нього прописано посадові інструкції, він відповідає за роботу підприємства. Окей, ідемо далі. А також, і, до речі, це підтвердила прем'єр-міністрка Свириденко в своєму пості в Фейсбуці, що відповідальні за контроль за роботою Енергоатому є наглядова рада.
Так.
Тому у нас наступний рівень відповідальності за наглядову раду, за Енергоатом, наглядова рада, всі члени Енергоатому, всі члени наглядової ради несуть за це пряму відповідальність, яку повинна бути прописана в окремих документах положення про наглядову раду Енергоатому. І на це важливо звернути увагу.
Так, і вони, я нагадаю нашим глядачам, що вони теж відправлені у відставку.
Це ще не все.
Да, але при цьому вони чомусь відправлені у відставку і не стоїть питання про їхню відповідальність, якусь хоча б.
Угу.
Ну, я б, наприклад, задавав би питання. Це ще не все. Тому що, ну, наприклад, випадок, чому, наприклад, Енергоатом застрахував членів наглядової ради Енергоатома на випадок арештів. Що це було? Притом це зробили 3 жовтня. У мене питання, а як так сталося, що малось на увазі, і хто конкретно цей кейс опрацьовував на Енергоатомі?
Да. Хто ініціатор?
Тобто вони знали, що буде. Да, і хто от це все організував. Це все не все, йдемо далі. За вибір наглядової ради, за повний контроль за роботою над Енергоатомом несе власник. 100% власник у нас є хто? Кабінет міністрів, який делегував ці повноваження кому? Міністерству економіки. Тобто галузева відповідальність
Економіки чи енергетики?
економіки.
Економіки.
Міністерство економіки. Є два напрямка. Галузевий напрямок – це Міністерство енергетики. Вони відповідають за енергетику, а є галузевий, реальний, хто повинен відповідати, хто проводить відбор наглядової ради, хто представляє власника в наглядовій раді, це Міністерство економіки.
Угу. Угу.
І тут питання, як виявилось, до Міністерства економіки взагалі немає ніяких питань. Вони відбирали цю наглядову раду, Соболєв там і минулий раз, і цей раз, а до них нікого нема питань. Їх навіть їм претензій нема ніяких. Тобто ми звільняємо Галущенка і Гринчук, да, я думаю, що вони, Гринчук вже написала, Галущенка туди-сюди, і на 5 хвилин звільниться сам. А чого у нас нема питань до власника? Що ж це за форма керівництва і так далі? Питання до Кабміну, ну він же делегував повноваження, тут є. От ми прийшли до певної вертикалі. Так, от вона сформована, така піраміда. І тут давайте подивимось, де відповідальність президента. Як на мене, тут політична відповідальність президента. Тому що прийшли, ну що там, ну він подзвонив Галущенка. Та ну, це ну таке, ну я теж кому можу дзвонити. Ми ж, сам факт, ну був дзвінок, про щось вони говорили, він має право. Я не бачу тут в юридичній площині, не бачу ніяких розбіжностей. А теоретично можна про що хочеш говорити, а фактично була розмова.
Угу.
Відповідальність, в першу чергу, президента, але все рівно. Президент стоїть над цим процесом, тому що у нас же з вами ще є Верховна Рада, яка, по суті, голосувала за цей Кабінет міністрів.
яка обирала цих міністрів з цими прем'єрами і з всіми іншими.
Да, але, знаєте, Верховна Рада – це колегіальний орган, а, як відомо, в колегіальних органах не несе відповідальності ніхто. <laughs> Ну, ось така
Правильно, але це політичний.
політична, однозначно.
Правильно, тут не кримінальна відповідальність, а політична відповідальність. А то буде так, як сьогодні з цим Нагорняком. Депутата «Слуг народу» жаліється, що, видите ли, в Енергоатомі корупція, і тому приватний там якийсь інвест-донор відмовився давати трансформатор для Сумської області. Слухайте, ви що, знущаєтесь? Ну, я чесно говоря, Нагорняк знущається над всіма нами. Тобто він напряму відповідальний політично за те, що є корупція в Енергоатомі. Він підтримав закупівлю цих болгарських, болгаро-російських енергоблоків для Енергоатома. Ходив на кожному кроці, про це кричав і зараз. А от нам не дали. Так ви ж перші, слуги народу, відповідаєте за те, що у нас корупція в Енергоатомі. Тому що ви обирали цих і вас обирали. Ви ж головні на этом празднике жизни.
Угу.
Ви відповідаєте. А президент, да, він, ну, знаєте, в Україні модно говорити, що президент відповідає за все в країні.
Так.
Да, ну, якщо так дивитись по діагоналі, то певна відповідальність президента, напевно, є якась. А якась, ну, знову, це буде політична відповідальність. Тому що я вбачаю в цьому процесі не тільки, те, що у нас там борються з корупцією, а це і певний політичний тиск.
Угу. Як вважаєте, от реакція президента на те, що сталося, про санкції, про відставки, про відсторонення, достатня, чи президент мав би ще щось зробити, якісь ще політичні кроки для того, щоб, ну, максимально показати людям, що він готовий на боротьбу із корупцією, якщо вона буде доведена?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що навіть не тільки президент, а багато інших, хто робив різного роду заяви, роблять дуже мало для того, щоб от реально показати своє відношення. Ну, наприклад, повертаємось до прем'єрки Свириденко. А вона в своїй заяві каже, от це ми прибираємо наглядову раду Енергоатому. А в мене відразу питання, а чому таке в Енергоатомі? У нас величезний скандал в Укренерго, там, де Кудрицький, да, там величезні питання по перевірці ДАСУ. Чому там нема питань до тої наглядової ради, яка допустила ті величезні проблеми, які в Енергоатомі є, ой, в Укренерго є, і доведення його чуть не до банкрутства. Питання до наглядової ради в Нафтогазі.
Період Чернишова і попередній період. Там просто катастрофа. Чому ми там не проводимо аудит діяльності наглядових рад, наглядової ради і того періоду? І таких у нас питань десятки, якщо не сотні, по кожній діяльності державних корпорацій, установ, по їхнім цим всім наглядовим радам. І я вважаю, тут Свириденко абсолютно не допрацювала.
Так. А в мене тоді ще...
Свириденко не, да, я вже повернувся, да.
Так.
А Свириденко не допрацювала. І повинні бути більш жорсткі міри. Да, є, понятна процедура, тобто там все рівно повинна проголосувати Верховна Рада за звільнення там міністрів і всіх інших. Але ми з вами кажемо за те, щоб навести порядок. Так само там звільнилась, наприклад, наглядова рада Енергоатому. А чому до них нема питань? Чому там немає реальної перевірки їх діяльності? А чи не приймали вони участь в цій корупції? Тут правоохоронні органи повинні займатися цим питанням. Так само правоохоронні органи повинні зацікавитись агентством відновлення за керівництвом Мустафи Найєма, як там 40 мільярдів попіляли разом з Кудрицьким в Укренерго на об'єктах, які зараз виявилися абсолютно незахищені і кошти. І тут теж питання, тут треба по всім. Якщо ми хочемо навести в країні порядок, то треба брати всіх за жабри і починати всіх запитувати. З кожної наглядової ради, з кожної корпорації, Укрнафта, та всіх буквально.
Угу.
Всіх, і тоді ми в певній мірі наведемо якийсь порядок. А президент поки що точково, тепер повертаємось до вашого питання, президент точково, що не повинно бути такого в енергетиці, окей. Ну, вочевидь, я думаю, що буде окремий розговор президента і з прем'єркою, і з Верховною Радою про те, щоб навести порядок. Який буде результат? Ну, це вже питання, ну, подивимося далі.
Так. Ну, тут стало відомо, що пані прем'єр-міністр уже подала заяви до Верховної Ради щодо відставки двох міністрів, про яких ми вже сьогодні говорили, пана Галущенка і пані Гринчук. Ну що, я дякую вам, власне, за той розбір, який ми з вами провели на початку нашого прямого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що першим гостем нашого прямого ефіру був Олег Попенко, голова Союзу споживачів комунальних послуг. Ми ж рухаємося далі, будемо говорити не тільки на цю тему, а й щодо інших тем з нашими іншими гостями.